Всім привіт, мене звати Руслан, ви на каналі СryptoDon. Сьогодні в нас випуск по Патексу. Давайте подивимося, що у нас з ним. Кажуть, він ожив.
СryptoDon, тримайся на плаву.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Насправді ніхто так не говорить, просто назва відео така через те, що коли я писав свій контент-план, на той момент Патекс у нас з шістдесяти центів відріс до, до баксу плюс, і я на той момент думав, що нарешті він вийшов з низхідного положення і піде в рост, адже біток уже там сто плюс і можна розраховувати на якісь амбітніші цілі. Проте, як ви вже побачили мій заспойлерений графік, все трішки пішло не по плану. Власне, як завжди, коли це стосується як в цілому біржі qmall, токену qmall, Удянського і тепер ще й і Патекса.